Доброго дня! Мене звати Аліна Бойко і навчаюся я на першому курсі Прилуцького технічно-фахового коледжу за спеціальністю облік і оподаткування. Незважаючи на те, що моя майбутня професія далеко не романтична, сьогодні я хочу поговорити про своє давнє захоплення – поезію. Про цю чарівну скрипку у чудовому оркестрі літератури, бо вона надихає, дарує крила, вселяє віру. Поезія робить нас людьми. Поетична муза щедрою рукою наділила моє місто Прилуки талантами. Тут живуть і творять Лілія Черненко-Бондаревич, Ніна Ткаченко, Надія Мариноха-Стеценко, Олеся Білоцвіт, Роман Марусич, Євген Постульга і Ніна Заболотна. Саме її творчість я вирішила присвятити свій проєкт. Збірка її віршів «Таємничені слова», з якою я познайомилася ще у школі, відкрила переді мною новий світ, світ людських взаємин, де кохання і ненависть, вірність і зрада, жертовність та егоїзм завжди поруч. Віршам поетеси притаманні глибокий ліризм, оспівані найсвітліших почуттів, кохання, краси рідного краю, його природи. Я перелітна птаха в вишині, то розгортаю, то складаю крила. Гублюсь у вічній світі суєті, така, як є, нещасна і щаслива. Я крапля світанкової роси, згорю на сонці, щоб воскреснуть знову. Із павутинок перших сивини сплету свою завершену розмову. Я мати, жінка і ще й дочка, слабка і сильна, добра і сердита. П'ю воду із весняного струмка, проціджуючи струмені крізь сито. Пізніше, в 2019 році, поетеса підготувала до друку ще дві збірки віршів «Ожинові ночі» та «Десь за дощами». Чутлива і трепетна душа поетеси в буденних речах бачить красиве, навколишній світ, об'єднуючи все і всіх почуттям любові. Доля подарувала мені зустріч із цією непересічною жінкою. Справа в тому, що Ніна Юрівна – викладач історії в нашому коледжу і мій куратор. Знайомтеся, ось вона, приваблива, життєрадісна, щира, відверта Ніна Юрівна. Ніна Юрівна, що або хто надихає вас на творчість?
Мене на творчість надихає саме життя, природа, мої рідні, мої студенти, як би банально це не звучало. Мені подобається спілкуватися з людьми. Приємно людям давати свої емоції, приємно брати чудові емоції від людей. А емоції – це наше життя, тому воно мене й надихає.
Хто ваш улюблений поет?
Я обожнюю Ліну Костенко. Це справжня скарбниця нашої історії, нашої минувшини, долі нашого народу. Це справжня панацея від усіх душевних хвороб. Обожнюю нашу Ліну Костенко. Вона моя найулюбленіша поетеса.
Що ви читаєте та яким книгам віддаєте перевагу?
Дуже люблю читати. Читання є одним із моїх найулюбленіших хобі. Дуже люблю українських письменників. Це Василь Шкляр, Володимир Лис, Павло Загребельний, просто у захваті від його романів, особливо історичних. Також люблю зарубіжну літературу, Джоджо Моєс викликає у мене надзвичайно велике захоплення. А взагалі кожна книга має свого читача і певний свій період, коли треба за неї братися, дивлячися від настрою. Дуже люблю читати і всім своїм знайомим, родичам, друзям рекомендую, коли з'являється вільна хвилинка, знайти для себе свою книгу і обов'язково почерпнути для себе щось нове.
Чи пишеться вам зараз у цей буремний для нашої країни час і про що?
Дякую за питання, дуже воно таке болюче, актуальне. Пишеться дуже різнопланово, на моє перше здивування. Пишеться і про воїнів, що зараз захищають наше життя. Пишеться про матерів, про вдів, про сиріт, які залишаються сьогодні сотнями і тисячами. І незважаючи на те, що щодня ми живемо із тривогами, із тривожними новинами, зараз весна, весняний період, природа пробуджується, життя оживає, ми якось пробуджуємося від цієї зимової депресії, від цього зимового сну. І тому зараз з'явилися поезії, присвячені саме весні, природі, завтрашньому дню, світлому, справедливому, сонячному. Звичайно, є і певні поезії про кохання, тому що кохання в усі часи, у найскрутніші, найчорніші війни зберігало нас на плаву, нас людей на плаву. І тому я вірю, що зараз кохання і Україну вдержить на плаву і приведе нас до перемоги.
Будь ласка, прочитайте щось зі своїх нових творів.
Люди наче цукерки в обгортках, ось іскриться барвиста фольга, розгортаєш неквапом, потроху, а всередині там пустота. Загортаєш, дивуєшся тихо, відступаєш поволі назад, а попереду черга на лихо потрапляє у сіті принад. Всі цукерки черствіють із часом, як буває, черствіють серця, а обгортки підморгують ласо, І цьому ще не видно кінця. Дякую, Аліно, за це інтерв'ю. Я завжди дуже люблю спілкуватися із молоддю, люблю ділитися досвідом і брати досвід від молодого покоління. Миру, добра, процвітання і успіхів у навчанні.
Бажаю вам, Ніно Юріївно, натхнення і нових творчих успіхів.
Дякую.
А всім, хто нас бачить і слухає, пропоную відкрити для себе поетичний світ прилучанки Ніни Заболотної.